Слава Ісусу Христу! Хотів би з вами поділитися откровенням, яке прийняв. Тема наболівша. Е, Яких ворогів ми маємо любити і чи ми маємо любити вбивць, гвалтівників і мародерів, які прийшли нас знищувати? Багато людей сьогодні, навіть людей, які іменують себе християнами, говорять, що ми маємо, не, не маємо противитися злому і так далі. Бог же ж сказав: підстав другу щоку. І такі люди, які розповсюджують такі єресі, вони не знають Бога і не знають Біблії. Якщо ми подивимося від початку, Господь дав через Мойсея для євреїв заповіді, в яких було сказано, як вони мають діяти і як діють духовні закони. Разом із заповіддю, до прикладу, не вбий, було дано, що робити з тими, хто порушить ці заповіді. Тобто чітка, чітке розуміння того, так як і за всі інші злочини, є покарання. І сам Господь, ми можемо відстежити тенденцію від початку, і в випадку з дияволом, Адам і Єва, Содом і Гомора, Ніневія, цих прикладів безліч. Бог звіщає людям істину, дає їм можливість покаятись. Якщо люди не користуються ці, цим часом, якщо часа, чаша гніву переповнюється, то приходить Господь і ставить крапку. Як в розвитку певної людини на неї чекає смерть та пекло, так і в розвитку народів і цивілізації в цілому, як це було з потопом, Содомом і Гоморою і так далі. <clears throat> Коли прийшов Ісус Христос, Він не прийшов відмінити закон, сказано, Він прийшов виконати все повеління Боже. Від початку Бог дав євреям дві, дві основні, два основні критерії, по яким вони мали діяти. Перше, вони знищували ворогів, які наплювали на Божі стандарти, які приносили там дітей своїх в жертву, які, розпуста яких доходила до неба і так далі. І друге, вони мали стати світлом для язичників, світлом народу, просвітлювати людей. Ісус Христос прийшов, <clears throat> і ми можемо бачити, до прикладу, Євангелія від Матвія. Сказано, п'ятий розділ з двадцять першого вірша. Ви чули, що було стародавнім наказано: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. Тобто, хто порушив заповідь, підпадає судові, нічого безнаказано не, не стається далі. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає гієні огняній. Про що мова? До речі, в цій же главі, в п'ятій, а в кінці сказано, в кінці цієї глави, часто люди, вириваючи вірші з контексту, взагалі не розуміють писання. В кінці глави, п'ятий розділ, сорок четвертий вірш сказано: «А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує».
Мова про те, щоб ми не жили по своїм емоціям, щоб ми не жили по своїм амбіціям, щоб ми не жили по своїй душі, щоб ми жили по духу, щоб ми мали змогу прощати. Скажіть мені, де тут написано любити вбивць, гвалтівників, мародерів? Де тут це написано? Ми можемо бачити, як Господь діяв з подібними персонажами, з людьми, які наплювали на Божі закони, які наплювали на любов до Бога та до ближнього. Вони знищувались. Якщо взяти сьогоднішню війну в Україні, коли, до прикладу, я беру свій приклад, коли е, моїй родині, моїй країні загрожувала небезпека, коли ці сатаністи прийшли на нашу землю, я пішов захищати свою країну е, і свою родину. І це не завадило мені проповідувати цим сатаністам, які прийшли вбивати. Але коли вон, на них не діє, коли люди не хочуть жити по благодаті, то до них має примінятися закон. Вони мають е, бути знищені, щоб це зло не розповсюджувалося далі. Так це повеління Боже, і не треба перекручувати Писання. Сам Ісус Христос прийде, коли буде друге пришестя Ісуса Христа, і поразить цю всю нечисть, поразить усіх, хто проти Бога, і кожне коліно преклониться перед Ісусом Христом, всіх небесних, земних та преісподніх сил. Тому не живіть в ілюзії, <clears throat> не вигадуйте, не спотворюйте істину, тому що за це теж прийдеться відповідати. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.